Книга «Осяяння» розповідає про те, як інтуїція часто виявляється точнішою за логічне мислення. Малкольм Гладвелл у цій книзі розповідає, як арт-дилер Жан-Франко Бекіна намагався продати одну статую майже за 10 мільйонів доларів. Ця статуя була високою, і сама конструкція виглядала ледь не бездоганно. Каліфорнійський музей планував придбати її, але перед тим мали визначити, чи був цей витвір мистецтва безцінною реліквією, чи просто підробкою. Усі документи підтверджували автентичність статуї. Геолог з Каліфорнійського університету протягом 2 днів досліджував кожен сантиметр пам'ятки за допомогою стереомікроскопа високої роздільної здатності. І спектрометрія, і рентгенівська дифракція, і рентгенівська флуоресценція показували, що статуя дуже старовинна. Музей погодився придбати витвір мистецтва. Але троє людей – Фредеріко Зері, Евелін Гаррісон і Томас Ховінг, незважаючи на всі наукові докази, мали інше передчуття щодо історичної цінності цієї скульптури. Зері зазначив, що його турбує вигляд нігтів на руках і ногах статуї. Гаррісон мав сумніви щодо оригінальності скульптури. А коли Ховінг побачив статую, він відчув, що вона виглядає новою і не схожа на статую, якій понад 2,5 тисяч років. Згодом у документах, які підтверджували вік і автентичність статуї, виявили невідповідність. Нарешті правда сплила, скульптура не зберігалася протягом 2,5 тисяч років, а була підробкою п'ятирічної давності. Коли ви робите важливий вибір, то керуєтеся інтуїцією чи спираєтеся на достовірні дані. Можуть бути правильними обидва варіанти. Це буде залежати від ситуації. Як учні Христа, ми часто переживаємо стан розгубленості і сумніваємось. Що ви робите, коли не зрозуміло, куди йти і на запитання «чому» немає відповіді? Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити». Ми подумаємо про найтемніші, найзаплутаніші години в житті відданих учнів Христа і знайдемо відповідь на запитання, чим краще користуватися – аргументами, інтуїцією чи тим і іншим.
У 24 розділі Євангелії від Луки записана історія про те, як Ісус по Воскресінні з'являється своїм учням, коли ті повертались з Єрусалиму додому втомлені і розчаровані. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все і що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними, та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Намагаючись зібрати воєдино всі частини картини розп'яття Ісуса, Його захоронення та зникнення Христового тіла з гробу, а також розповідь жінок, які бачили ангелів і самого Ісуса, двоє його послідовників ішли дорогою додому до маленького містечка Емаус на відстані 11 кілометрів від Єрусалиму. Можливо, учні намагалися відтворити в пам'яті всі моменти з життя учителя, коли він брав під контроль катастрофічні ситуації, звільняв біснуватих, утихомирував п'ятиметрові хвилі на озері та вітер, що дув зі швидкістю 160 км на годину. Як мертві починали знову дихати, зцілення прокажених та як сліпим повертався зір. Вони згадували про те, як Христос двічі нагодував багатотисячний натовп. Ви коли-небудь мали дуже багато інформації, але не знали, як її відсортувати. Христос підійшов до двох збентежених мандрівників, які прямували на захід від Єрусалиму, і продовжив іти з ними. Поглинуті своїм смутком і розчаруванням, вони не придивилися уважно до мандрівника, який приєднався до них, та продовжували розмірковувати, висловлюючи думки своїх сердець. Жах тих подій, які довелося пережити, поставив цих учнів у становище, коли вони просто не знали, що думати або що робити. Ви коли-небудь були в подібній ситуації, коли не знали, що думати і як діяти? У кожного з нас бувають періоди, коли в житті все не складається, всі плани руйнуються, відносини в сім'ї вже не ідеальні, а дають тріщину. У такі хвилини ви намагаєтеся розставити все по місцях, але частини не склеються так, як колись.
Цікаво зауважити, що так само, як Христос пройшов дорогою до Емаусу разом із двома учнями, Він проходить цей шлях разом із нами. Зверніть увагу на запитання, яке поставив Ісус втомленим, розчарованим мандрівникам. Воно було акуратне, але конкретне. Що це за справа, над якою міркуєте між собою ідучи, і чого ви сумні? Іти і розмовляти в дорозі – це цілком природньо. Те, що вони були сумними, свідчить, що вони були дуже збентежені чимось. З тексту важко зрозуміти, що саме вони обговорювали. Можливо, вони намагалися зібрати в єдине ціле події останніх днів. Як би там не було, запитання Ісуса змушує їх заговорити про те, що сталося. У 18-му вірші читаємо. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І вони розповіли йому про своє розчарування щодо їхнього вчителя Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом, як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Дивно, що учні не пам'ятали слів Христа і не усвідомлювали, що Він предрік усі ці події. Ми звикли, що дороги або вулиці називають на честь людей. Хто б міг подумати, що можна назвати людину на честь дороги? І це правда. У сучасному перекладі книги «Дії апостолів» говориться, що учнів Христа називали послідовниками дороги Господньої. У перших двох віршах 9 розділу написано: Тим часом Савл продовжував погрожувати послідовникам Господа, намагаючись налякати і знищити їх. Він пішов до первосвященника і попросив у того листи до синагог міста Дамаска. Він хотів, щоб у цих листах йому було дано повноваження, що він знайде там послідовників дороги Господньої, все одно чоловіків чи жінок, міг схопити їх і доставити до Єрусалиму.
У грецькій мові на позначення слів «дорога» і «шлях» використовується одне слово. Історія двох мандрівників на дорозі до Емаусу є точкою опори для людей, які слідують за Христом, але іноді губляться. Я називаю це перевіркою реальності, коли світ кричить вам у вуха одне, а внутрішній голос шепоче щось інше. Рано чи пізно кожен послідовник Христа проходить дорогою до Емаусу, де істина не завжди ясна, а ваші переконання не завжди зрозумілі. Перевірка реальності усуває сумніви та розсіює розчарування чи страх. А в кінці шляху, якщо ви залишаєтеся на тій дорозі, буде видно, хто є послідовником Христа. На нашому шляху до Емаусу є три перевірки реальності. Перша перевірка реальності. Бувають моменти, коли вам здається, що ви розумієте і бачите все, хоча насправді ви сліпі. Не завжди вірте тому, що бачите. Говоріть про це, слухайте. Зазвичай, щоб розібратися у складній ситуації, потрібен час. Ви коли-небудь помічали, що деякі люди все переживають собі, а інші назовні? Перші послідовно продумують все і вже коли розставили все по полочках, то говорять іншим свою думку. Інша група – це ті, які можуть думати лише за умови, коли їхні губи постійно рухаються. Спочатку їх важко зрозуміти. Вони іноді суперечать самі собі. Для того, щоб вони самі себе зрозуміли, їм потрібно висловлювати свої думки і чути їх. Вони часто говорять про різні речі одночасно. Але, зрештою, знаходять свій шлях. Біблія говорить, що у цих двох учнів, які йшли дорогою до Емаусу, обличчя були сумні. Можливо, це насправді так і було в буквальному сенсі, але це було також і в духовному плані. Вони думали лише про події останніх днів. Певним чином вони були засліплені через свою недалекоглядність. Для всіх, хто подорожує дорогою до Емаусу, важливо бачити як загальну картину, так і її окремі частини. Якби ці мандрівники лише спробували змінити фокус, вони могли б побачити, з ким ішли та з ким розмовляли. Біблія говорить: І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наближившись, пішов разом з ними, та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Важко зрозуміти, чи вони самі не впізнали Ісуса, чи Ісус свідомо зробив, щоб так сталося. У будь-якому випадку вони не змогли побачити істину прямо перед собою. Вони безсумнівно прийняли Ісуса за подібного їм мандрівника, який був в Єрусалимі на святі Великодня і тепер повертався додому. Вони були втомлені і настільки поглинені своїми думками, що не помітили наближення Ісуса, як Він приєднався до них. Подібні обставини, очевидно, перешкодили Марії впізнати Ісуса відразу трохи раніше у цей самий день. У деяких моментах після Воскресіння, коли Ісус з'являвся, Його пізнавали відразу ж, а в інших випадках лише через деякий час. Ісус міг відразу відкрити себе, але якби Він так вчинив, їхній настрій піднявся би настільки, що вони не пам'ятали би і не оцінили би цілком важливі істини, які Він збирався їм повідомити. Найважливіше, що їм було треба, це зрозуміти месіанські пророцтва Старого Завіту спільно з історичними подіями і священними обрядами, які вказували на Христа. Тільки це могло надати їм тверду основу для їхньої віри. Уявна віра в Христа, яка не заснована твердо на вченні Святого Письма, не зможе залишитися непохитною, коли прийдуть шторми сумнівів. Зверніть увагу на застереження Ісуса, що записане в 7 розділі Євангелія від Матвія. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялись вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялись вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Христос не вчинив жодного чуда задля їхнього переконання, натомість насамперед пояснив їм Писання. Учні вважали його смерть зруйнуванням усіх своїх сподівань, а тепер Спаситель показав їм із старозавітнього Писання та пророків, що його смерть – найсильніша підстава їхньої віри.
Навчаючи цих учнів, Ісус указав їм на важливість Старого Завіту як свідчення про Його місію. Багато так званих християн відкидають нині Старий Завіт, стверджуючи, що він більше не потрібний. Але Христос так не навчав. Він настільки високо цінував Старий Завіт, що одного разу сказав: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскрес». Голос Христа промовляє через патріархів і пророків від днів Адама і аж до завершальних подій часу. У Старому Завіті Спаситель відкритий так само ясно, як і в Новому. Саме у світлі давніх пророцтв життя Христа і вчення Нового Завіту постають у своїй цілісності і красі. У 5 розділі другого послання до Коринтян апостол Павло пише: «Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо». Наскільки все було б по-іншому, якби учні просто дивилися ширше, щоби побачити те, у що вірили. Говорячи про віру, хочу навести одну ілюстрацію. Це історія про двох ув'язнених, які знаходилися в одній маленькій камері без світла, окрім того, що туди проникав крізь маленьке віконце над головою промінчик денного світла. Звичайно, обидва в'язні проводили багато часу, дивлячись у вікно. Один із них бачив ґрати негарні, металеві, які нагадували йому про реальність. З кожним днем він все більше і більше зневірювався, зростав його гнів і поглиблювалася безнадійність. Інший в'язень дивився крізь щілинку у вікні на зорі. В його серці зародилася надія, коли він почав думати про можливість почати нове життя на волі. Ув'язнені дивилися в одне вікно, але один бачив ґрати, а інший – зірки. І різниця в їхньому баченні змінила їхнє життя. Ставши свідками того, що трапилося з Ісусом, мандрівники були не в змозі побачити щось, окрім ґратів. Ми повинні визнати, що під час нашого шляху з Христом наш зір може нас підводити. Безперечно, ми завжди можемо довіряти Слову Божому, а наша впевненість в Його обітницях допоможе нам вистояти. Дивлячись очима віри, маючи всеосяжну перспективу, навіть в темні часи ми зможемо побачити, як виконуються обітниці Бога.
Друга перевірка реальності. Бувають випадки, коли ви маєте правильну інформацію, але ваші висновки неправильні. Деякі помиляються, думаючи, що правда, яку вони знають, це все, що потрібно. Зверніть увагу, що кожне твердження учнів, яке вони висловлювали дорогою до Емаусу, є правильним, але в результаті замість радості вони були у розпачі. А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка сильного, ділом і словом перед Богом і усім народом. І це правда. Хоча Ісус був більше, ніж просто пророк, їхня відповідь була правдивою. Вони продовжили свою розповідь про те, як видали його первосвященники і наші старішини на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Цікаво зауважити, що Ісус тричі до свого арешту попереджав, що це станеться. Вся старозавітня система жертвоприношень була заснована на цій події. Іван Хреститель говорив: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріхи світу». Що це означало на думку його слухачів? Іван Хреститель представляв Ісуса як Агнця Божого. Цей титул мав надзвичайно глибоке значення. Це символ, який підкреслював невинність і досконалість характеру Ісуса і таким чином замісну природу Його жертви, що нагадує про пасхального агнця в Єгипті, який символізував звільнення від рабства гріха. У 5 розділі першого послання до Коринтян апостол Павло писав: «Адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву». В образі агнця Іван ототожнює страждаючого Месію як того, в кому жертовна система старозавітніх часів досягла реального виконання і значення. У божественному передбаченні він був агнцем, заколеним від заснування світу, а розчаровані учні сказали: «Оце третій день, відколи те сталося». Ісус при житті ще до розп'яття пообіцяв, що Він воскресне на третій день. Далі в розмові учні приводять незаперечний аргумент реального свідчення. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не побачили.
Чутки про Воскресіння Ісуса, що дійшли до них, їх схвилювали, але не переконали. Двоє мандрівників справді намагалися зрозуміти значення розп'яття, але надто рано зробили висновок про смерть Христа. Кожне сказане ними слово констатувало факт, але якби вони знали, хто іде з ними поруч, все було би по-іншому. Третя перевірка реальності. Є речі, які ми переживаємо сьогодні, але які зрозуміємо лише згодом. Не опускайте рук під час навчання та зростання. Коли настане відповідний час, те, у що ви вірите, що знаєте та переживаєте, все буде розставлено по своїх місцях. Зверніть увагу на підхід Ісуса до учнів, які не могли зіставити всі події воєдино. І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що іде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». А він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, преломивши, дав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. Старий Завіт, починаючи від книги Буття до книги пророка Малахії, містить багато місць, на які Христос міг би послатися, вказуючи на своє месіанське служіння. Варто зазначити, що дуже помиляються ті, хто виступають проти старозавітніх писань, мало знаючи про ту високу повагу, яку Христос надавав їм. Христос сказав: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя». Христос досить чітко вказав, що тільки ті, які старанно вивчають і вірять Писанням Старого Завіту, написаними рукою Мойсея та іншими авторами під керівництвом Святого Духа, можуть знайти Христа. Сам Христос застеріг, що ті, які применшують значення і цінність Старого Завіту, насправді не вірять в нього. Якщо ви не вірите Його Писанням, то як ви повірите моїм словам?
Усі питання та сумніви розвіялися у той момент, коли учні побачили, як Ісус ламав хліб. Вони побачили Його, і все стало зрозуміло. Все склалося. За столом вони побачили, що їхній супутник простягає руки саме так, як це завжди робив їхній учитель. Добре придивившись, вони помітили на його руках сліди від цвяхів. Їхні очі відкрилися, і вони впізнали його, та він став невидимим для них. Чи бувало у вас, що сон ставав неприємним і перетворювався на кошмар, але потім ви прокидалися? Для учнів ці декілька днів були як сон, а потім перетворилися на кошмар. Але далі вони прокинулися і побачили, що перед ними стоїть Ісус. Я уявляю собі, як вони схопилися, щоб упасти до Його ніг і вклонитися Йому, але Ісус став для них невидимим. Вони подивилися на місце, де щойно сидів той, чиє тіло недавно лежало в гробі, і кажуть один до одного: «Хіба не палало наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Духовне освітлення проникло в темряву їхніх душ, коли вони уважно слухали Ісуса, який розкривав перед ними істини Святого Письма. Лише тепер вони усвідомили, що сталося з ними. Пригнічений настрій покинув їх. Присутність Ісуса осяяла їхній скромний дім, і слава розкритих ним істин розігнала тіні сумніву та невпевненості, що затьмарювали їхній розум. Сердечне переживання цих двох учнів може стати і вашим досвідом, якщо ви уважно прислухаєтеся до голосу неба, що говорить до вашого серця через святе Боже Слово. Ця історія зображує одну надзвичайно важливу істину. Навіть у ті моменти, коли ми недалекоглядні, уперті, малодушні, Ісус все одно іде поруч з нами. Знайте і пам'ятайте про це. Немає такої глухої стежки чи такої небезпечної магістралі, де Ісус не йшов би поруч із вами і не запитав би вас, як у вас справи, над чим ви міркуєте зараз, що вас турбує. Можливо, вам прийдеться пройти довгий шлях, поки стане зрозумілим те, що є незрозумілим зараз. Продовжуйте рухатися вперед упевнено і радісно, знаючи, що Ісус іде поруч з вами. Помолимось.
Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за цю важливу історію, яка записана в Євангелії від Луки. Господи, допоможи нам бути зрячими людьми, допоможи нам бачити і чути те, що Ти промовляєш до кожного з нас. Допоможи, Господи, нам дивитися лише на Тебе і розуміти Твою волю у нашому житті. А якщо, Господи, трапиться так, що для нас щось буде незрозуміле, то даруй нам сили, впевненості, твердості у вірі, іти за Тобою і довірятися Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус зацікавлений у тому, щоб ви розуміли Святе Писання. Для цього вам потрібно особисто досліджувати його, а Святий Дух зробить його зміст доступним для вас.